Та мото магія, я вам чесно кажу. Легонько починаємо, а по, по ходу все розкажу. Вперед.
Хоч трохи.
Я би вже щось давно розказав, але відколи ми стартанули, це вже годин шість, напевно, як ми в дорозі. Дує страшенний вітер. Наскільки що я навіть в капюшоні і ще й в шапці. Зараз запхав мікрофон під куртку, може щось там шумить. Так що говорити не буду нічого, вже розкладемо палатку і в палатці вже вітру не буде. Тоді вже розкажу, де я, з ким я і чого я сюди прийшов. <laughs> Нарешті знайшов місце, де можна було би щось поговорити, але все ж таки вже розкажу всю ситуацію, коли вже будемо в палатці. А ми зараз, е, є така хатина під Говерлою, досить мал- маленька. І один тапчанок є. Але є великий плюс, що є сонячна батарея і можна підзарядити телефон. Телефони у нас, правда, заряджені, ми їх не, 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 не заряджуємо, але п'ємо, не знаю, чай чи, чи не чай, ні, не чай, п'ємо щось. Якусь гарячу кружку, чи що, е, бо не маємо води більше, ще би, може, і чаю купили, але води нема. Е, і, і попиваємо тут цю гарячу кружку, попиваємо, попиваємо. І йдемо у сторону Петроса. М, приблизно за дві з половиною години є е, полонина. Напевно, на тій полонині ми будемо ночувати. Така справа. Показуй міни. <laughs>
Міна там в тому.
Роз...
Там Фауст.
Розкажи, кого ти в цій хатинці здив.
Кого ти видів? Смереку.
Скажи.
Там живе смерека.
Ой. Ти розумієш?
Угу.
Я казав, що ми коли прийдемо до палатки, я розкажу.
Що, поїли, йдемо спати.
Але не дай слова.
Поїли, йдемо спати.
Не дай слова сказати. Не дай слова сказати.
Поїли, йдемо спати, давай.
Та дай слово сказати, бо людям говорю.
Угу,
Одним словом, я ще раз повторю, що я казав, що коли прийдемо до палатки, я розкажу е, про сьогоднішній похід, але все ж таки переносимо це діло на завтра. Тому що ніч і. І що?
Та й то що?
<laughs> Ніч. <laughs> Просто ніч. Одним словом, завтра ми <clears throat> йдемо на Петрос, він там його, думаю, що не видно, бо ніч. А може і видно.
Може і ні.
Ми поїли е, дуже такий ситний, ситну вечерю. Степан пожарив стейки і, з болгарським перцем. Поїли класно, як для гір взагалі, так як в ресторані. <clears throat> Перше маємо зараз, ми спеціально принесли з собою кавовий апарат. І Степан зараз робить нам каву. <laughs> Якусь мексиканську вміє <clears throat> робити. <clears throat> І маємо <clears throat> з дому, нам жінки дали е, такі е, оладки з малиновим варенням.
Чизкейки називаються.
Чизкейки. А якщо чесно, ми бомбанули мівіну, коротше, з якимось борщем таким, що за дві хвилини запарує. Чую, в середині мене вже аж пече. <coughs> А на, на десерт маємо зараз чай і по снікерсові.
Зараз буде чай.
Коротше, така штука. А ще такий прикол, що ми, коротше, розклали палатку в якійсь мочері. І є всі, всі, всі шанси, що до рані ми <laughs> будемо з жабами спати. Але може ні. Одним словом, зранку встаємо, п'ята година. Ліземо на Петрос і по ходу вже всі розвидні, вже розкажу нарешті. Щось розкажу одним словом. Зараз добраніч. З другий день. Давайте я нарешті розкажу про наш маршрут. Маршрут з одного боку досить мальовничий, а з другого боку, так як ми його йдемо, то я би вам не рекомендував його так йти, тому що ми йдемо частину Чорногірського хребта, але з тим розрахунком, що машина стоїть в одному місці, і ми йдемо від машини і тим самим шляхом йдемо до машини. І це, на мою думку, дуже-дуже по-дурному, тому що ми, наприклад, вчора від Говерли під Петрос пройшли Ну, не знаю скільки кілометрів, досить багато. І сьогодні виходимо на Петрос і тим самим шляхом йдемо до машин. А можна було вийти на Петрос і зійти вниз до найближчого села. Але так як ми прив'язані до машини, у нас є тільки такий е, сценарій подій, тому е, ось так. А взагалі-то маршрут у нас йде від бази Заросляк через озеро Несамовите. Ми вийшли на хребет, е, потім піднялись на Говерлу, з Говерли ми перейшли е, під Петрос. Під Петросом заночували і сьогодні зранку е, йдемо на Петрос. Е, Планували взагалі там о п'ятій годині. Вчора була така у нас бесіда, що п'ята година, хлопці встають, йдуть на Петрос. Але п'ята година якось так автоматично стала сьому годину. І в сьомій, в сьомій чи пів восьмої ми вийшли? А, пів сьома. Пів сьома ми вийшли. Е, і зараз е, ще навіть не піднімаємось, тому що якийсь такий довгий, до, довга дорога, і вже ніби доходимо до е, самого підйому. Е, що можна сказати? Одним словом, що можна сказати, скажу, скажу в кінці. Е, зараз е, підйом на Петрос. Підйом чому зранку, бо я не доказав, тому що на годинку третю е, передає дощ, але маю такі, таку підозру, що він може бути швидше, тому що на Говерлі вже така капітальна хмара і, і хребет вже в бік від Говерли до Піп Івану такий затягнутий хмарами. Тут поки що ця частина ще така, хмари є, але ніби не дощові, тому ми швиденько біжимо, щоб нас не застали хмари, тому що хмари і дощ, і грім на Петросі — то є біда. Ще вам покажу людину, яка е, організовувала цей похід. <laughs> Організатор. То є,
То є вищий, вищий Бог.
то є е, Степан. Степан, можна сказати, так по-людськи другий раз в горах, бо перший раз ми пішли на Піп Іван і був такий туман, що ну, не було видно навіть, навіть берега. А того року куди ти йшов? Ту частину хребта.
Тут, так.
Того року Степан йшов ту частину хребта від, можна сказати, від Несамовитого у, у лівий бік до, до Піп Івану. А цей рік е, вже йдемо в правий бік. Така справа. Стьопа, як тобі гори, розкажи?
Нормально. Афа не добре.
Афи не добре, гори нормальні.
Петрос зустрів нас туманом і нульовою видимістю. Проглядність приблизно п'ять метрів. Щось типу того. Але туман такий, знаєте, що ми коли йшли, ми бачили, що він так пливе. Тому тут така ситуація, що хвилин десять і туман може е, розсіятися. Але я не знаю, що ми тут будемо довго, довго сидіти, чекати, щоб він зник. Ось так. Тут, до речі, на самій вершині є така дерев'яна капличка, де можна, ну, хоча б трошки сховатись від вітру. Також тут є ось цей хрест, я думаю, що всім відомий у туристичних колах. Табличка з вказівниками. Степан. Як підйом?
Нормально, лайтовий.
Лайтовий підйом і така видимість. Видимість, невидимість.
Ліпше, ніж
Дзеркало.
хата відкрита.
От така краса. Прапор, на якому купа всього. Як українця мене дуже обурює все. О! О! <laughs> Перше, що я прочитав. Горішні Плавні, Донецьк, Миколаїв. Розум працює, коли душа спокійна, а душа спокійна, коли вона хвилюється. Оце я розумію. Чекай, то мене зараз друга з Петроса, бо всі хочу фотографувати.
А що то не той? То я не хотів повитирати добре.
То, що роблять всі туристи, які не ходять в гори. Фотографуються в такому люстрі. Знаєте?
І які ходять, і які не ходять.
Одним словом, ми почекали, напевно, п'ятнадцять хвилин, бо тут є інтернет, до речі, Київстар. Трохи посиділи в інтернеті, думали, що буде щось краще по погоді, але без шансів. І тому тут холодно, сиро, і чекати на щось краще нема, нема ніякого сенсу, тому ми йдемо вниз. До палатки нам пише по вказівнику, що одна година. Йдемо до палатки, збираємо речі і будемо йти до машини.
Так, друзі, ми вже майже зібрані. Ще п'ємо каву. Степа ще бере капці свої <laughs> весільні. І ми кажемо папа Петросове.
До скоро.
До скоро. Петрос як був у хмарах, так і був. І там в ту сторону, до Говерли. Такі у нас,
Ну що далі?
такі у нас приколи.
На каву йде?
А яблуниця. Як на долони. А, кава. То та мексиканська штука.
Так.
Що ти щось мацає?
Гаряча.
Пече? Мексиканська кава. Де ті пакетики від тої кави мексиканської?
Нема. Кози, кози з'їли.
Уа!
Добра кава.
Дуже добре.
А мексиканська?
Ми лише що їли дуже добру кашу, я навіть, навіть покажу. Ніколи не купуйте таку, ніколи, ніколи. Отакі о.
Дуже добре.
А тепер п'ємо дуже добру каву, теж ніколи такі не отакі о. Оце о <laughs> ніколи не купуйте. Таке купити може лише пан Степан. Це його. Добре. Йдемо пити. Що маємо, то маємо. Покажи, як ти п'єш каву.
Маєш шанс попити.
<laughs> Дивись, який мене, який мене банячок. Коротше, туристи ще ті.
А, добра кава.
Ого. Як на грань.
Добра кава.
Приблизно дві години ходьби і ми з під Петроса е, опинились з під Говерлою. Ось, ось тут Говерла, вона з цього ракурсу виглядає дуже гарно. Е, Єдине, що вона зараз в хмарах і ну, практично її видно тільки половину. Ось така Говерла з сторони Квасів.
Е, можна йти через Говерлу, але ми вчора були на Говерлі, тому сьогодні ми точно туди не будемо лізти. А попри Говерлу є обхід. Е, у горах це називається траверс. Траверс — це є обхід будь-якої там вершини, чи, там, чи хребта і тому подібне. Так що ми йдемо зараз цим траверсом е, Говерли і потім будемо спускатись до Заросляка попри е, початок річки Прут. Там таке, тому що можна йти з Говерли вниз, прямий маршрут, такий протоптаний, така дорога. А є оцей збоку, я не пам'ятаю, який він по кольору, чи синій, чи який, е, долиною річки Прут, і він такий мальовничий, мальовничий. Так що ми туди, нам туди. Степан десь ззаду відстає, не вірю взагалі. Це такий вигляд в сторону квасів, який теж чудовий. До речі, на Петросі гримить. Ми якраз вчасно. Вчасно зійшли, тому що грім, дощ і блискавка на Петросі то є небезпечна штука, як і на будь-якій вершині. І на Говерлі також. До речі, поки говорив, е- практично хмари розсіялись і Говерлу стало видно досить непогано. Ще й з таку підсвітку, сонечко підсвічує, так що красота, якщо чесно. З цього боку я Говерлу бачу, ну, вперше, ну, як вперше, вчора вперше, сьогодні вже вдруге, але в загальному вперше. І з цього боку вона мені подобається, тому що з того боку, з боку заросляка вона жахлива, якщо чесно. Дорога така протоптана вже роками. Ось так. Аво є. Аво є! Чорний гуцул. Чорний гуцул. Насправді цей обхід Говерли, оцей траверс, він, ну, це найкращий вид на Говерлу, який я бачу. Він дуже гарний. З одного боку таке трава. Тут вид на Мармарос, якщо була видимість, звичайно. Ну, а тут безпосередньо Говерла, яка зараз в хмарах, і повторюю, цей, цей, о, оцей ракурс, він просто з цього боку просто суперовий. Ну, і також там ще е, на, на даний час просто <laughs> такий магічний Петрос, тому що він е, навкруг хмар нема, а над ним така шапочка е, хмар. Є враження, що там зараз, напевно, гроза.
Та мото магія, я вам чесно кажу. Ми спустились з хребта е, до підніжжя Говерли, тут якраз бере початок річка Прут. І пішов такий гарний, гарний, рісненький дощик. І стало взагалі казково, якщо чесно. Я люблю дощ. Е, ну, просто красота. Стьопа, ти любиш дощ?
А!
А ну покажи, як ти його любиш.
Вищий клас.
<laughs> Який він мокрий.
Хто? Він? Ні.
Казково!
Ти казав, що нема дощу, там нема дощів ніколи.
Перший раз. <laughs> Перший раз дощ.
Добре є час.
Вже, напевно, більше як годину лиє дощ. І у нас був тільки що дуже важкий спуск. Щоб ви розуміли, коли паде дощ, будь-який спуск чи підйом, він перетворюється на такий квест. Треба кожен камінчик прощупати, кожен крок продумати. Я вже зійшов, Стьопи поки що навіть не бачу. Чекаю на нього. Спуск дуже важкий. Так, друзі, ми вже в дорозі додому. Е, в загальному спуск від з-під Петроса до Заросляка е, у нас забрав приблизно чотири години. Е, що говорити про самі враження від походу? Е, як завжди, все класно. Вчора було сонечко, було по-своєму гарно, сьогодні був дощ, було по-своєму гарно. Єдине, що вже е, останніх півгодини е, дощ вже так лив, що просто, ну, йти було практично неможливо, і такий був важкий спуск. Але це все добре. Е, тепер мінус. Мінус дуже великий, це є сам Заросляк і добирання до Заросляка. Тобто дорога, от кусок від Верховинської траси до Заросляка — це жах, це просто жах. І тому, е, я не знаю, е, наприклад, для себе Заросляк я виключаю взагалі з свого списку е, стартів. Більше, ну, не знаю, що має статись, щоб я ще раз поїхав в Заросляк. Тобто, хочете на Говерлу, можна йти там з Є варіанти різні, але тільки не заросляк. Це все через цю таку дорогу ти їдеш більше як годину по просто вбитій дорозі і не кожною машиною можеш доїхати до, до, до самого заросляка. Це по таких мінусах, які я бачу. Ось так. А так в загальному все було супер, я задоволений. Степан, ти що кажеш? Лайт? Лайтово?
Лайтові спуски.
Спуск ми називаємо лайтовий, цей останній, тому що йти було так, ну дуже лайтово, навіть ультралайтово, але навпаки, <laughs> важко було. Е, ось така справа. Поки що, як завжди, бувайте здорові. До наступних походів. Думаю, що наступний буде грибний, тому що, е, ну, принаймні для мене вони на даний час цікавіші. Всім па-па.